Десятка. Десятка. Я біля десятки. Давай я під'їду нижче, краще. Ну. Як? Ага, есть, добре.
Ну що, інвалід?
Добрий день. Та фу, та там я тобі кажу, я з малою.
Я, я. Привіт. Оля, ти ще тут молодець.
Та в мене менше ще в лікарні, знаєш, стоматитом. Е, навпаки, що вона затягує її, там металічні пластини, а потім е, масажі і ці всі діла.
Ага, і, ага. Я понял, ну то, то що, питання вирішилось? Бо я не, я не знаю, ну я вже потім балакав пізніше.
Ну, то я теж думаю, бо я, я, я відправив того крикливого адвоката нашого, знаєш.
Ага, а він там посидів і побачив.
А він прийшов, каже, то трохи пошуміли, каже, але це, бо він каже, він не в курсі цих всіх.
Я деталі не знав, зараз маю зустрітися, зараз мені розкаже.
Ну, він не в курсі взагалі тих наших событий, що ми там про щось домовляємося. Ну, бо,
Ні, мені сигнал, мені, мені закидають мої, кажуть, слухай, вийшла десь інформація, кажу, в смислі? Кажу, та то і знає, там де знає двоє, там вже, як то, свиня там чи хто винувата.
ну, я, наприклад,
Я кажу, то знаю, знаю я, знає Віктор, знає Олег, знає Роман, знає Басараб. І попробуй, знаєш, звідки воно витекло.
ну тут, по крайній мірі, оце обмежений круг. Басараб не вигідно щось, наприклад,
Ну, десь воно звідти все ж таки і пішло. Десь він, він, ні, він десь, десь він, напевно, чи хвалився, чи хізувався, якось би ти акуратно сказав, щоб він, він, він може...
ну, тим більше, ну я скажу, що він, бо фактично я веду мову з Басарабом, це великого польота птиця, розумієш?
А Бас...
А Сергій скромніший хлопець, ну.
Та, Басараб все одно, Басар... та, Басараб все одно розказує десь, десь, напевно. Але звідкись, звідкись, воно звідкись, воно звідкись десь виплило і, і якось каже, він у мене такий каже, думаєш, мені ніхер робити, що.
Ну, я, я з ними не варився так, Володь, ти знаєш, що вони взяли, вони, ну,
Я взагалі тут якби нейтральний.
та це, ну, та ми тут таке, це тим більше ми ж з тобою, як, Получається, що люди не при ділах.
Ну так, виходить, взагалі нейтральний. Ну, ти ні, ну як, ти, ти при ділах, я не, я, я взагалі так тут дійсно з краю.
Ні, ну, ну я, я при ділах, бо ну, я ж там Гена. Ну ти знаєш на мові райдерів, що таке Гена. Генеральний директор.
А,
<laughs> Я ж на фірмі генеральний директор. Ну я поки з ними собі калатаюся. Тим більше Сергій каже, займайся цим питанням, це та й, та й займайся. Ну що, він же ж не буде все вникати. Він там раз підійшов до цього вашого, як того зовуть по, по землі, цей Петро Гавриш, ну, а пан.
Гавриш? Та, та, його там не, він теж там не, не, немає.
Та він каже, що ну це все, каже, нормально, ти би зустрівся з архітектором, переговорив на, на рахунок цих движень. Може би прискорити цей процес?
Ні, ну та в тебе є, є та бумажка, і от згідно неї рухається.
Є, є, є. Ну, рухаємося. Ну, з, як би з Олегом переговорити, щоб він не, не цей. Може, може якусь простішу схему ще придумати.
А й-
Бо на оплату це не буде впливати.
ні, я поняв, але воно, він, він от таку намалював. Я спитаю, тільки що він тільки що тут проходив.
Ага.
Тільки що тут проходив.
Ні, в принципі, то, що ми домовлялися. Тут є десятки.
Я не перераховую?
Та можеш посчитати на всякий випадок, бо це ж мені цей дав. Тут, тут має бути десять штук зеленими.
п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, двадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, тридцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, сорок. Так? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, десять. Ну, щось я збився.
Десятка там, ну пересчитай ще раз, там точно є десятка, або по, по десятка.
Ти рахував, да?
Я рахував, але знаєш, як деньги це краще люблю, блядь, рахунок, що це. Все нормально, я дивлюся. Що.
Є.
Угу, угу. Ну, перше питання, це договір оренди вже буде, це воно коштує.
Я, я їх нікуди не порухаю, поки точно сам не буду знати, що далі буде.
Договір, що договір оренди вже є.
Щоб воно, да, щоб воно, щоб, щоб я потім крайнім не був.
Ну, а вже між договором... Ну, так що ми просто розуміли ситуацію, бо мене це і питається, я ж йому теж пояснюю, що зараз договір оренди ми вибираємо, здаємо на кадастрову довідку.
Угу. Ну та бумажка, в тебе десь є та бумажка.
І... Да-да-да, там, то бумажка в мене є в телефоні, смс-ка ця твоя.
Так.
Дати кульочок, в мене десь кульочок.
Ні, ні, то я вам представив машину.
Такий непрозорий, непрозорий.
Ні, не треба.
Значить,
Бери, бери ту бумажку, я зараз ще раз теж перепитаю, бо я не пам'ятаю того процесу. Я, не, я в нього не вникаю, він мені якби постільки постільки.
так, оце в мене тут є цей процес, що смс-кою. Значить, перше десять. Договір оренди. Ну, сесію.
Угу.
Це ми, це ми відпрацюємо. Друге питання – це довідка містобудівного кадастру і містобудівельні умови на готелі гаражі.
Угу.
Тобто тридцятка.
Угу.
Це перед тим, як отримувати, проплатили і получаємо суто на гаражі.
Угу.
Питається мене Сергій, чи можна, щоб це було, наприклад, хоча б не готель, а там, наприклад, малоповерхова забудова?
Спитаю.
Розумієш? Просто може, якщо б я з Олегом пересікався, він же ж не буде кидатися, бо в мене там є ще такі питання різні, які би цікавили його.
Конечно, ти тебе пробуй.
Ну, ні, просто ти би, ти би йому скажи, щоб я підходив, нормально з ним спілкувався, тут ж немає нічого такого, щоб тебе не дергати, ти, ти поїдеш кудись четвертого числа.
Я зараз спитаю, я зараз скажу, слухай, поговори нормально, да.
У мене, ну, ну я поняв, у мене зараз прилітають москалі оці, розумієш?
Ну да, я, я їду, да, зараз на два тижні я випадаю. Угу.
Це ті, що я тобі казав, краснодарські. Вони тут зараз виникнуть з ними купа питань. Може він щось буде цей.
І як, блін, і як, як назло, мені сьогодні дзвонив, дзвонив цей, один, ну, з ким я балакав, каже, Іван, все, ми там говоримо, все нормально.
Та то різниця.
А ти, я з тобою балакаю, думаю, блін, то мені гроші цікавіше, бо там я балакаю, там не гроші.
Та ні, та тут таке було. Наприклад, Славік до мене теж підходить. Не виловив мене, каже, давай щось з тим питанням думати. Ну, Живасюка у нас тут висить.
А, м.
Я кажу, та що думати, це треба маленький хлоп.
А в тебе там, а в тебе там що? В тебе там до моста чи, чи тут?
У мене там, у мене С Т О, у мене від...
Тут біля дудки чи там?
Біля дудки у мене. У мене зразу від Хоткевича.
В тебе загороджено вже ото.
У мене загороджено. У мене там є дванадцять, потім десять плюс десять іще.
Угу.
Ну, то знайомих, але вони все одно ж все будуть щось робити.
Угу. Там заправка метанова якась планувалась, ні?
Моїх два... В мене...
Чи то ні, то не, то і не з тобою було, то то.
Ні, в мене взагалі мойка, в мене просто мойка. Я її в загальну схему генплану наніс, а ті саме, до... ну, просто щоб ти Олегу міг перезвонити, щоб він не кидався, що, скажи, що я не кусаюсь.
Зараз, зараз я з ним буду, я скажу, передам, скажу, що хоче, хоче балакати, бо я теж мій ви щас передатчик, ви щас тратите час, і воно.
Mm. Ну. Та то час, час дурний, ну.
Ну да, і.
Ну, тиждень, два, то...
Я поняв, добре.
Та я теж, то сесії фактично в червні у нас не буде, буде зараз уже в липні.
Може бути. Може бути. Я вчора довго-довго сидів з вчителем і так зачепив питання, каже, на липень.
Може бути, да? Угу.
Каже, чого на липень? Каже, ну бо, бо, бо сказали, що в червні не буде.
Так можна її зробити в межах цього.
Хто таке сказав? Буде, каже, назбирається по-любому.
Ага, ну збираються.
Але може на депутатів не назбиратися, от в чому питання.
А що, думаєш, всі потікають, пороз'їжджаються?
Та, та, воно то і в липні тяжко буде поназбирувати.
А скільки, а скільки, а скільки має бути взагалі квота цих?
тридцять один має бути, щоб сесія відбулася.
тридцять один хоча б.
Та це свободівці посходяться, але все одно свободівці вже Колковського не буде і впевнений, ще пару штук не буде.
Ну все, ми... Ну, якщо Колковського не буде, то сесія працювати не буде, чи?
Ні, та, та ні, буде, по-любому, але у нас є тридцять чотири тільки.
Ага.
Фронти теж собі зараз пороз'їжджаються.
Та фронтів там пару чоловік.
На, на, на удар і на б'ют, і на регіони ми не надіємося. Фронти якби най, найбільше
Ну, б'ють взагалі там конфронтації, по-моєму, вони з усіма.
повна.
Вони взагалі такі, як, типу, знаєш, їм, їм нічого не треба, як...
Вони хорі, хорі. Тата, вони вже обіжені з тою Юлькою, зараз їм рахунки позаблоковують по цьому, по...
То є питання.
А то вона зараз заглушена?
Ні, та я трошки включив, то ж буде це.
Вона заведена?
Да.
А, я думаю.
Ні, та я трошки включив, та тут просто, ну, сидіти на це.
Mm. Добре, я ще може сьогодні віддзвоню, як ні, то, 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 то можемо, в принципі, завтра.
Ну,
А, ти завтра тебе вже нема десь, так?
да, ну в мене завтра просто такий буде наклад, що просто торба. А ти позвони Олегу, скажи, що я з понеділка до нього підійду, чи як, щоб він просто знав, що я такий є, що, що можна нормально говорити, щоб я нікуди не цейна.
Да.
Всі питання ми рішаємо з тобою, оці, що у нас стосується цього плану, а той план, який стосується, може там можна скоротити той шлях, то краще піти тим скороченим шляхом.
Так. Добре.
Руслан, ти знаєш, що цей же Сергій на мене нависає, бо каже, дай якісь сроки нам. Ну, ми б хотіли...
Ну, сроки ті є, я зараз питаю, хочу, хочу швидше.
Я знаю, але розумієш, зараз сесія, зараз поки ми візьмемо договір, потім поки почнемо отримати містобудівні, і це, знаєш, затягується ж завжди.
Я понял.
Добре?
Добре.
Все, удачі вам.